Друзі, вітаю! Сьогоднішня моя добірка буде складатися з ароматів зеленого кольору або флакони, які в зеленому забарвленні. Перш за все, для мене зелений колір – це колір надії, колір розквіту. Мені подобається колір зеленої трави, колір зеленого листя і взагалі зелений колір в різних відтінках, від салатного кольору до темно-зеленого. І почати я хочу з найзеленішого аромату з моєї добірки. Aura від Mugler в красивому флаконі у вигляді серця. І моя версія парфумованої води першого видання. Аромат, от як і флакон, дуже багатогранний. Він неначе обертається світлою стороною, інколи темною стороною. І коли в мене поганий настрій або я себе не дуже добре почуваю, він може бути дещо нав'язливий. В ньому велика кількість ванілі. І в ароматі я відчуваю якесь сухотрав'я, не начебто він якоюсь мірою навіть містичний і відьомський, не начебто зілля, яке довго настоювалось, починає випаровуватись навіть через закриту пляшку. В ароматі є нота ревіню, і якраз коли ця нота звучить, мені він дуже подобається. Потім я починаю відчувати велику кількість зелені. Потім я відчуваю, коли після дощу інколи буває навіть парко, в цьому ароматі я також це відчуваю. На нього звертають увагу, на нього я отримувала компліменти і отримувала компліменти, що це таке звучить свіже, зелене, трав'янисте. Тобто я роблю висновок, що на людей він діє справді магічно. Ще один аромат про потойбічне життя – Eden від Cacharel. Флакон світло-зеленого кольору у формі листочка. І цей аромат – це також ода зелені. Але це зелень дещо інакша. Якщо попередній аромат від Mugler розповідав мені густу історію, то цей же ж аромат мені не начебто про якийсь рослинний нектар, про мавок, які харчуються тим нектаром, про щось повітряне і невагоме. А, власне, цей аромат, незважаючи на його ніжність та таку тендітність, він може бути інколи і млосним. Мені дуже подобається це слово, і воно дуже ємно розповідає взагалі всю сутність цього аромату.
Надзвичайно стійкий, надзвичайно глибокий, аромат густий і водночас свіжий. Я а, розумію, чому цей аромат вже стільки років на хвилі популярності, тому що він кожному розповідає свою історію, і в якому б віці ми не знаходились, тут є про що почитати і про що пофантазувати. Красива зелена історія, волога історія із підтекстом та зі зносками. Та особливу увагу хочу звернути на фантастичне оформлення коробочки від аромату Eden. Це не начебто райський ліс з водяними ліліями і з якимись неземними, неприроднього кольору квітами. Ще один аромат з надзвичайно привабливим оформленням коробки – Сади Нілу від Hermès. Тут і очерет, і водяні лілії, і все це ось зібрано в такому красивому прозорому флаконі. Аромат пахне повітрям після тропічної зливи, коли починають оживати всі рослини і віддавати свої аромати. Тут є і латаття, і очерет, і зелень томату, і навіть пікантність моркви, і соковитий манго. Аромат, незважаючи на концентрацію туалетної води, дуже стійкий і з запаморочливим шлейфом. Ним приємно освіжитися і влітку, і поринути в своїх думках в літній настрій. Сади Нілу від Hermès – надзвичайно зелений свіжий аромат. Наступний аромат про спогади від Gucci. Зовнішній вигляд флакону світло-зелений і в такому ретро-стилі. Аромат пахне дійсно спогадами. Я в ньому відчуваю жовту серцевину ромашки, згадую завжди з великим теплом і з вдячністю про своє дитинство. І цей аромат – це не загально прийняті норми в парфумерії, а це аромат про спогади, про той настрій, про асоціації. В цьому ароматі от не виникає бажання розкладати його на ноти, щось там починати вгадувати. І цей аромат, він не начебто суцільне добро в такому зеленому кольорі. І цей аромат, він напрочуд затишний. І ще мені дуже подобається в ньому спати, засинати, от не начебто від ромашкового чаю ти отримаєш таке водночас і тепло, і задоволення, і відчуття спокою.
La Petite Robe Noire від Guerlain, фісташкова версія. І це аромат з великою кількістю фруктів. Тут є і малина, і суниця, і вишня, і лимони. Він стартує цитрусово свіжо-зелено, тут є і зелена фрезія. Потім аромат починає звучати більш округло і навіть кремово. Тут є і квіти мигдалю, і горіх мигдаль, і фісташка починає тепліти. І я собі уявляю, це не начебто фісташкове морозиво, ванільне, солодке, смачне, з додаванням характерного смаку фісташки. Я не могла обійти стороною аромат Cabotine Grès, моя версія туалетної води. І цей аромат для мене аромат розквіту. Я його обожнюю навесні, він мені подобається, як починає грати з першими промінчиками сонця, як він підігрівається на шкірі, і в нього запаморочливий шлейф. Тут багатий квітковий букет, є легка спецієвість, тут одразу в старті коріандр. Я була здивована, між іншим, коли побачила, що в стартових нотах та в базі тут заявлена смородина, я її жодного разу не почула. І от восени аромат дещо губиться. Він для мене все рівно є ароматом юності, незважаючи вже на його солідний вік. Йому не один десяток років. Тут є і гвоздика, яка додає такої, можливо, ретровості. Я вважаю цю ноту серйозністю. І аромат, який завжди буде актуальним для мене, а особливо навесні. Прекрасний зелений аромат спогад для мене буде завжди актуальним. Сьогоднішня добірка не могла обійтися без зеленого коханця від Лоліти Лемпіки. Дуже красиво оформлена коробка, не начебто гірська карпатська річка, яка стрімко тече, і каміння з мохом, і велика кількість рослин. Та аромат, який дисонує з назвою, тому що з першого погляду можна собі уявити, що це буде вибухова свіжість, насправді ні, це гурманський аромат з ваніллю. І я собі уявляю келих міцного алкоголю з додаванням льоду, перцю, який ми смакуємо разом з мандаринами.
Я гадаю, що цей аромат ще не відстоявся з дороги, і він буде дуже красиво розкриватися в мороз і буде мене зігрівати. Тому що поки що назва не відповідає вмісту флакону, я буду ще до нього прислухатися і також буду сподіватися, що він мене потішить в майбутньому. Та наостанок хочу кілька слів сказати про аромат, який вже був у мене кілька разів. І в юності я ним користувалась, і поверталась кілька разів до нього. Наразі він у мене у вигляді лосьйону для тіла та антиперспіранту «Зелений чай» від Elizabeth Arden. Універсальний аромат на всі випадки життя. Це зелений аромат, свіжий. І в юності я відчувала аромат цитрусів та трави. Наразі я починаю в ньому читати вже характерну спецієвість і розпізнаю ноту фенхеля. Френсіс Куркджан є парфумером цієї парфумерної композиції, а він завжди нас дивує. І в цьому ароматі постійно я щось нове вгадую і читаю, а завжди він залишається в моїй ольфакторній пам'яті як своєрідний якір. І ось хочеться час від часу до нього повертатися знов і знов. Такою була моя добірка зелених ароматів. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей. Бувайте!